Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні у нас міцні горішки під ялинку. Ми продовжуємо розв'язувати задачі з логічним навантаженням. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відкриває. Усна лічба сніжинки. Обчисліть вирази, і сніжинки відкриють вам відповіді. дев'ять помножте на різницю чисел дванадцять і п'ять. Перевірте шістдесят три. До числа сорок п'ять додати двадцять п'ять. сімдесят. До числа сімдесят додайте добуток чисел шість і п'ять. сто. До двохсот додайте двадцять чотири. двісті двадцять чотири. До добутку чисел три і сім додайте десять. тридцять один. сім помножте на дев'ять. шістдесят три. До добутку чисел чотири і вісім додайте сто. сто тридцять два. Частку чисел тридцять п'ять і сім збільште у три рази. п'ятнадцять. сорок два поділити на сім і помножте на три. вісімнадцять. вісімнадцять поділіть на шість і помножте на дев'ять. двадцять сім. Частку чисел п'ятдесят чотири і шість збільште на триста. триста дев'ять. І останнє тридцять шість поділіть на чотири і помножте на дев'ять. вісімдесят один. Молодчинки. Натисніть відео на паузу, запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть трицифрові числа з цифр дев'ять, шість і нуль. І ви записали такі трицифрові числа. Математичний диктант. Записуємо тільки результати. Напишіть число, в якому одна сотня, один десяток і одна одиниця. Запишіть тепер попереднє до нього число. Збільште на п'ятсот. Додайте п'ять десятків. Округліть до сотень. Зменште тепер число на дві одиниці третього розряду. Зменште на двісті. Перевіряємо, і у вас отримались такі результати.
Виконаємо завдання вісім за підручником. У склянці чаю розчинили десять грамів цукру. Ілля випив пів склянки чаю. Скільки ж грамів цукру спожив Ілля? Нам потрібно десять грамів поділити на два, тому що пів склянки, отже, п'ять грамів цукру спожив Ілля. Наступне завдання. Батько старший за доньку на двадцять п'ять років. Чи збережеться це співвідношення на наступний рік? Так, звичайно, діти, тому що, так як і донька, батько кожного року теж буде старшим на рік. Розв'яжемо наступну задачу. Оленка молодша за свою маму на двадцять два роки, а Миколка на двадцять чотири. Хто старший, брат чи сестра? І на скільки років? Уважно подивіться на схему до цієї задачі і визначте, хто старший. Так, старше тут буде сестра на два роки. У завданні десять. Завдання, діти, на увагу. Степан сфотографував свій акваріум о восьмій годині, а потім о дев'ятій годині. О восьмій годині одна рибина сховалась у горщик. Якого кольору була ця рибина? І скільки рибин сховалось о дев'ятій годині? Спостерігаємо за акваріумами. І, будь ласка, подивіться уважно на перший і другий акваріум. Якої рибки не вистачає в першому акваріумі, а вона з'явилася потім у другому акваріумі. Тобто о восьмій годині сховалась у горщик це рибка рожевого кольору. А скільки рибин сховалось о дев'ятій годині, тобто у другому акваріумі? Подивіться уважно. Так, це рибка білого кольору і рибка блакитного кольору. Молодці, уважні. А тепер наступне вам завдання – знайдіть п'ять відмінностей між двома малюнками. Натисніть відео на паузу і уважно подивіться. Так, відмінності – це сніжинки не вистачає на малюнку справа, а зліва три. Також вони ще відрізняються гудзиками на сніговичках. А ще корінчик на морквинці, у малюнку зліва немає, а справа є. А також кольори їхніх шапочок у вигляді відер і кольори тину.
Молодці! У наступному завданні, щоб прикрасити класну кімнату до Нового року, учні виготовили гірлянди з математичними завданнями. Знайди закономірності в побудові кожного числового ряду, а також назви числа, які пропущено. Спостерігаємо за першим рядом, яка закономірність? Якщо було число три, стало шість, за ним дев'ять, тобто числа збільшуються. Збільшується на три. Отже, число пропущено – це дванадцять, після вісімнадцяти тоді додаємо три, це двадцять один, і ще додаємо три, двадцять чотири. Спостерігаємо за наступним рядом закономірність. один число. Тут уважно будьте. два. Різниця яка між ними? один. Потім від двох до чотирьох різниця два. Число пропущено. Далі від одинадцяти до шістнадцяти це в різницею п'ять. Отже, кожне наступне число збільшується спочатку на один, на два, тепер на три, це сім, на чотири, далі від одинадцяти до шістнадцяти п'ять, тоді від шістнадцяти наступне буде збільшуватися на шість, це число двадцять два. І від двадцяти двох до двадцяти дев'яти це сім. Спостерігаємо за другою, яка закономірність. Тобто, якщо було число сімнадцять, а стало один, зменшується. У нас тут підказка, ми можемо спостерігати закономірність за останніми числами п'ять, три, один. Так, ви помітили, що числа зменшуються, а саме на два. Отже, яке число пропущено після сімнадцяти? Мінус два – це п'ятнадцять. І ще зменшуємо на два – це тринадцять. одинадцять, дев'ять, зменшуємо на два, пропущено число сім. Молодці. І вам самостійна робота. Обчисліть, будь ласка, вирази. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти. До побачення!